Три хвилинки про вічне. Сміються глузії і сміються даремно. Читаємо друге послання апостола Петра, третій розділ з першого по четвертий вірші. Це вже другого листа пишу я до вас, улюблені. У них нагадуванням я буджу вашу чисту думку, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа і Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішниками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. У своєму другому посланні апостол Петро продовжує будити чисту думку про Бога та справжнє християнське життя. А хіба таку думку треба будити? Мені пригадується, як учні Христові позасинали у Гетсиманському саду, коли Ісус просив молитовної підтримки. Або Йона, який тікав від Бога і заснув у трюмі великого корабля. Скільки разів в Біблії лунає заклик «Прокиньтесь духовно!» Людина схильна заплющувати очі на духовний світ, пірнати в метушню, спрямовувати свої думки на забезпечення власного комфорту, геть забуваючи про волю Божу. А далі і бажання пропадає звертатися до Всевишнього та йому служити. І людина все більше і глибше занурюється в духовний сон, іноді прокидається і механічно сходить до церкви, але буває, що і це мало допомагає. Передбачається, що християнин читає Слово Боже, а саме послання Петра, і розуміє, що його зараз розбурхують. Агов, друже, прокидайся, ти спиш, бо тобі все, що пов'язане з Богом, нудне та нецікаве. Згадай про святу любов Творця, згадай про Ісуса, який висить на хресті за твої гріхи. Пригадай, ким ти був і що тобі дав Господь, і прокидайся, живи для Бога, бо заради цього ти з'явився на цей світ. В останні дні, а це коли? Останні дні – це період від Вознесіння Сина Божого до його другого пришестя. Так ось в останні дні неодмінно будуть глузії, які докорятимуть християнам. І де ж ваш Христос і його пришестя? Істинна причина знущання над християнством – жалюгідність, спробу виправдати своє безбожне життя. Ви бачите, продовжують скептики, що століттями нічого не змінюється. Якщо не читати уважно Біблію, то нічого. Але коли бачиш, як пророцтва здійснюються одне за одним, і час другого пришестя Христа стрімко наближається, стає вже не до сміху. Зухвалість глузіїв з часом обернеться дуже болісно проти них же. Добре сміється той, каже прислів'я, хто сміється останнім.